Бо з одного боку ти не можеш про це не говорити. Ні, я маю таке право, да? Я можу нічого не говорити. Але чи допоможе це? Можливо, треба більше розповідати, що там коїться, знаєш? За людей просто тоді, якщо ти пам'ятаєш, не було й влади фактично в Україні.
Так.
За людей ніхто не встав в Криму. Вони не відчували захисту. Sorry, вони зараз не відчувають цього захисту. Вони відстоювали насправді Крим. Просто щоб зрозуміти людей з окупованих територій, треба пожити там, треба бути в тих умовах, бо ми ніколи не зрозуміємо людей, якщо ми не пройшли такий самий шлях. Можливо, вони б і хотіли там, я не знаю, відстоювати своє громадянство, свою позицію, я не знаю, говорити про такі ціннісні штуки, як, я не знаю, свобода, справедливість і так далі, і так далі. А хто цих людей захистить?